Я не ходжу до храма тільки тому, що всі ви наживаєтесь на нас, маєте дороге авто, гуляєте в дорогих ресторанах з дівками. Я особисто бачив не іменно вас, а патріархів, іменно Печерської лаври і дуже багато інших, так що я не вважаю, що ви проживаєте саме так, як пише Біблія. Не ви особисто, я маю на увазі всіх. Господь у Євангелії, коли його про таке запитують, прямо каже, що про вчителів іудейського народу, яких він дуже багато критикував під час свого земного життя. Він каже, що все, що вони вам кажуть робити, робіть, але по прикладу їх не поступайте. Тому якщо ви бачите, що хтось живе не по заповідям Божим, це не привід не жити вам по цим заповідям. Якщо ви бачите, що хтось, хто має піклуватися про виконання правил дорожнього руху, поліцейський чи якийсь генерал поліції, сам порушує правила і їде на червоне світло. Ви ж не будете порушувати так само, лише тому, що він порушив. Ризикувати своїм життям ви не будете, тому що він порушив правила, хоча має їх дотримуватися і інших закликати до цього. Тому заповіді Божі ми виконуємо не для когось і не по прикладу когось, а для того, щоб нам бути ближчим до Господа, щоб наша душа не загинула від спокус диявола і від спокус цього світу. Господь дав відповідь на це дві тисячі років тому. Все, що вони вам кажуть, як жити по заповідям Божим, виконуйте, а по прикладу їх не поступайте.